Да. А я пообщался.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Час і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Я двадцять років слухав людей поважних і не дуже про те, що не було Голодомору, а може не було. Яка це брехня? Я все це бачив своїми очима, очима сьомирічного хлопця, я все це відчував, бачив. Я чекав, коли я скажу на всю трибуну сьогодні, я можу не сказати, а покричать. Люди, це було, я все це бачив. Я чув крики дітей. Це було страшно.
Високодостойна українська громада, дорогі мої співвітчизники. На світі весна, а над селом навісла чорна хмара. Діти не бігають, не грають, сидять на дорогах. Ноги тонесенькі, складені калачиком, і великий живот між ними. Голова велика і похилена лицом до землі. А лиця майже й нема. Самі зуби зверху. Сидить дитина і гойдається всім тілом. Безкінечно. Одна пісня. Стогін. І ні від кого не вимагаючи. Ні від мами, Не від тата, а так, просто в світ. Одне. Їсти, їсти, їсти. Багато країн та низка міжнародних організацій офіційно визнали Голодомор геноцидом. І Міністерство закордонних справ України, уряд і я як президент будуть продовжувати роботу про розширення географії визнання. Росія ж не лише не визнала, але й чинила і досі чинить відповідний тиск на іноземні держави. Дорога українська громада, сьогодні ми традиційно запалюємо свічки в пам'ять жертв Голодомору геноциду. Тому ми маємо остаточно позбутися комплексу народу жертви і пишатися тим, що в такій сильній конкуренції ми відстояли своє місце на політичній карті Європи та світу. І мрія наших ворогів покладена на папір ще в Валуєвському циркулярі. Не было, нет и быть не может. Наша відповідь така: була, є і буде незалежна Україна. Слава Україні! І саме сьогодні ми можемо сказати собі і всьому світові: ми не забудемо злочинів Голодомору і зробимо все для національного, політичного і економічного відродження України. На вшанування мільйонів загиблих від Голодомору геноциду оголошую загальнонаціональну хвилину мовчання.
Миколаївщина, Волинь, Херсонщина і Буковина. Молода незалежна держава. Вмістити в себе ще треба свої потомні покоління. Тим і за тих добрих людей, хто проявляв людяність у нелюдський час, ділячись в голод з немічними крихтою хліба чи горнятком молока, картоплиною чи маленькою зернинкою. Вклонімось сьогодні і тим мужнім журналістам, уклонімося українським діячам, які будили світ, як митрополит Андрей Шептицький, українцям руку підтримки і допомоги у страхітливі тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки в Україні, як Віктор Кравченко чи Іван Багряний.
Дождали мамку, щоб вона нам що принесла, хотя капельку. Які були, да як лучше. На світі не яка ж була хвороба всяка після фронту. Ох, да була ж і малярія.
А? Нас вже там там, де кажуть, парки там є. Хімзавод, там же оці всі, знаєш, вода грязна хімічна, і вони, щоб не, не, не попав амот, вони в декабрі місяці, мабуть, вийшли, знаєш, Китай, степний рейка, ззаді сплили, і він біжить, за чашечку вниз. І вони в декабрі місяці зробили, мороз, зробили плотину, перекрили, щоб не було хімзавод, і там грязна вода, щоб не попала в амот, вони перекрили. І в них двісті мільйонів. Ти поняв? Ти не поняв?